Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. І якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Короткий уривок від Йоана, який підкреслює річ, яка ніби здається очевидною, але вона випадає раз за разом з нашої свідомості. Ми є покликані перебувати в любові Бога. І Ісус говорить: перебувайте в моїй любові. Це от важлива деталь. Ми не спроможні любити самі себе. І всі заклики до того, щоб робити прямо от такі всі правильні речі, вони, звісно, класні, але безплідні. Ми не здатні любити самі по собі. А якщо ще точніше, то ми здатні тільки короткими фрагментами. А потім у нас любов закінчується і починається все як завжди. Перебувати в любові Ісуса – оце для нас і покликання, і рецепт щасливого життя, і джерело сили. Тому якось таке натхнення до мене прийшло, щоб на початку кожної адорації ми кілька хвилин час тиші робили. Побути перед Ісусом, побути в Його любові. Не зразу переходити до там обов'язкових молитов і так далі, бо це те, що ми говоримо. Нам потрібен час, коли ми перебуваємо перед Ісусом.
Батюшка Господь мене до цього закликає і з вами цим ділюся. Війна третій рік іде, і буде цей рік іти, слухайте. Вже всі прям, вже ніхто не має сумнівів. А означає, що людських сил не вистачить. Перебуваємо в любові Божій. І її силою діймо, бо інакше ненависть, розчарування і злість нас поглинуть. Нехай любов Божа береже наше серце. А ми йдімо до Ісуса. Амінь.